Галина Kyyashko. Журба. Не хочеться, не бачиться, не чується. Із щему й каламуті вирина давно забуте знов мені віщується біля думок відкритого вікна. Не вірю, не живу, не сподіваюся, звивається з розщелини жаги. Я з кожною краплиною зливаюся, що на щоках малює береги. Та скільки ж у душі моїй не сказано, шаленості і безміру вагіть, на ниточці тонесенькій прив'язано, гойдається над прірвою століть. Чи збудеться, чи станеться, чи скоїться, пірнає в глибину моя журба. Сум відлетить, ця буря заспокоїться, втішає мозок змучений. Та ба.